Вперше з початку повномасштабної війни Росії проти України в Києві відкрили головний корпус музею війни на території меморіального комплексу. Тож від сьогодні, двадцятого жовтня, усі охочі можуть максимально наблизитися до оновленого монумента, який стоїть на Печерських пагорбах «Батьківщина-мати», і роздивитися український тризуб, встановлений на щиті скульптури замість серпа та молота, символу Радянського Союзу, а ще помилуватися прекрасними видами на Київ. Нагадаємо, закрили головний корпус музею війни у перший же день нападу Р Ф. За словами директора Національного музею історії України в Другій світовій війні Юрія Савчука, оглядовий майданчик на щиті скульптури «Батьківщина-мати» відновить роботу в суботу двадцять першого жовтня. Він додав, щодня здійснюватимуть десять підйомів, вартість квитка на оглядовий майданчик становитиме двісті гривень. Весь цей час повномасштабної війни, яка триває і зараз, сам музейний комплекс працював. Не функціонував лише головний корпус музею. За даними Савчука, станом на дев'ятнадцяте жовтня музей прийняв більше чверті мільйона відвідувачів з цього року, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого – триста сорок сім тисяч.